Одного разу мати народила трьох синів, які, ставши бізнесменами, вирішили зробити їй приємні подарунки. Але найкориснішим для матері виявився бульйон із папуги, подарованого молодшим сином. Одного разу мати народила трьох синів. Виросли сини, стали вже дорослими бізнесменами, та ще й такими крутими бізнесменами. І думають: та все ж якось у нас влаштовано, все добре. Треба і мамі якось допомогти, якось доглянути її, зробити щось приємне. Старший син каже: "Усе я знаю". І купує їй шикарний будинок, там 12 кімнат із прислугою, швейцарами, все шикарно. І дарує матері. Середній каже: "Ну, випередив мене, добре". І купує шикарний автомобіль з особистим водієм і дарує матері. Третій син думає: "От, йолки-палки, випередили". І той випередив, і той. Що ж робити, що ж робити? Ходив по ринку і раптом побачив папугу. Він питає: "А ваш папуга говорить?" Йому відповідають: "Не просто говорить, він знає Тору на пам'ять". Думає: "Оце блаженство. Уявляєте, літній матері такий папуга буде читати Тору? Це ж чудово, мамі не треба отак гортати книжечку. Папузі будь-яку главу, будь ласка, раз, розповів. Усе почитав, оце здорово". І він дарує матері такий подарунок. Через якийсь час вони приїжджають до матері та питають: "Ну як, мамуню, як наші любі? Як ти себе почуваєш, як справа? Чи все добре, чи все гаразд?" Вона каже: "А ну що, сини мої, ти старший такий хороший, ти такий прекрасний син, ти такий у мене турботливий, ти завжди був таким. Ти подарував такий шикарний будинок, багато кімнат. Ну, ти знаєш, я старенька жінка. Я, в принципі, все одно з однієї кімнати нікуди не виходжу. Але все одно дякую тобі величезне, середній мій любий синочку. Ти теж зробив шикарний подарунок, така машина з водієм. Ну, ти знаєш, я ж уже літня жінка. Я сама нікуди не виходжу, нікуди не їжджу. Ну, то водій поїде, щось купить. Але все одно чудовий подарунок. Дякую тобі величезне. Щодо молодшого сина, ти, Симо, просто шикарний, ти просто щось із чимось. Отой птах, якого ти прислав, з нього вийшов такий бульйончик. PS. Якщо вам сподобався цей анекдот та моя робота, обов'язково підпишіться на наш канал. Тут завжди багато цікавого.